Слава Україні, дорогі друзі! На зв'язку Bohdasya, і сьогодні я придумала для себе книжковий челендж на весь рік. У мене є така банка, книжкова банка взагалі, яка йде за мотивами «Незримне життя» Аді Леру. У нас тут є дирочка, і знаєте, що я вирішила? Що я хочу заповнити її дванадцятьма книжками, які я хочу прочитати в межах свого челенджу за цей рік. Тобто щомісяця я буду діставати нову книжечку, і ми будемо разом з вами її читати. Тому я пропоную спочатку вибрати книжки для цього челенджу, які довго стоять на поличці, які класні, але я їх постійно відкладаю. І разом з вами заповнити папірці і кинути в цю нашу банку. Ну що, ну ми обирати книжки. Я хочу з кожної своєї полички взяти по дві книжки, і це якраз таки буде дванадцять книжок. Тому з полички з фентезі я візьму... Йой-йой-йой-йой! Я чуть не перевернулася тут на стільці. Е, з полички з фентезі я візьму «Залізне полум'я» Ребекки Яросс. Я її почала, надкусила, але не закінчила. Тут я прочитала сто сторінок, тому я її відкладаю. Відкладаю для нашого челенджу. Також я звідси візьму «Тінь та кістка», тому що вона надто довго у мене стоїть на поличці і не читається зовсім. Пора це виправляти. Отже, «Тінь та кістка» є екранізація на Netflix. Вона, е, звичайно, невелика. Я, до речі, екранізацію не дивилася, тому спочатку прочитаю, а потім поділюсь враженнями і потім якраз таки подивлюся. Тут у мене є якраз таки три частини. Далі, далі, далі. Е, з цієї полички я візьму «Жовтолику». Я її почала, прочитала буквально двадцять сім сторінок, я молодець, е, тому планую закінчити. Це трилер, і це загалом буде перший мій свідомий трилер, який я буду читати. Е, найкраща книга дві тисячі двадцять третього року, і у нас, здається, на книжковій премії, яка відбувалась в Україні, блогери теж обрали її як найкращу книжку. Well, well, «Жовтолика» мене, до речі, з кольоровим зрізом. Жорж порадував, я її придбала на фестивалі е, книги «Вінтаж та кава». І також я хочу взяти класику від Віват, а саме е, «Маніпулянтка» Івана Франка. Теж вона в мене тут стоїть така товстенька. Йдемо далі на цю сторону. Е, тут я хочу взяти «Бійцівський клуб». Зараз я її дістану. «Бійцівський клуб» – це лімітоване видання у мене, і я його так і ще не прочитала, хоча книжка, знову ж таки, невелика. Особливість цієї книжки, що тут у нас є Кремль, який палає. От би в житті ще так. І з цієї полички я ще хочу взяти Макса Кідрука Макс Кідрук. Бел. Макса Кідрука «Не озирайся та мовчи», бо вона щось в мене довго стоїть. Це трилер, я так розумію, так? Далі, з полички вище, з романів. Візьму «Під скляним ковпаком». Йо-майо, це така красива книжка. Я знаю, що вона дуже депресивна і що, здається, авторка покінчила з життям після її написання. Ну, попри те, що вона така рожева і мила, мені загалом така не дуже подобається, тому що цю книжку може взяти людина, яка не знає про що, і так себе довести до депресії, чи то я перебільшую. Але книжка ілюстрована, вона така яскрава, що, ну, хочеться думати, що вона позитивна. Я, як її прочитаю, поділюся враженнями. Я навіть не проти, щоб вона була одна з перших, тому що мені цікаво, що ж там таке. Наступне з цієї полички я хочу взяти «Обери мене». Це дуже товстий роман. Скільки тут сторінок? Майже шістсот. Як для роману це дуже багато, тому я ніяк не знаходжу сили, щоб її прочитати. Але мені здається, що це буде досить таки цікаво. Це з цієї полички. Ліземо на поличку вище. Тут я хочу прочитати книжку, яку радять з усіх усюди, всіх списках. Вона з прикладної літератури. Це «Сім звичок надзвичайно ефективних людей». Її всі мають прочитати. Тут у мене вона доповнена з передмовою та післямовою автора. Понад двадцять мільйонів примірників продано у всьому світі. Ну, коротше, бестселер номер один, світовий бестселер номер один. Надо читати. І також в мене з класики української літератури є улюблений твір. Ви ж знаєте, який «Кайдашева сім'я». І я вирішила, я придбала була таке красивезне видання від Віхола, здається, так, це ж Віхола, Віхола. І я хочу прочитати, тут є і статті, окрім самого твору, і хочу цього року перечитати «Кайдашеву сім'ю», тому що я її просто обожнюю. І на верхню поличку, якщо ви мене пробачите, не полізу, це книжка «Рік без шопінгу» візьму в челендж, і «Емоційні гойдалки війни», бо я за неї взялася, але не дочитала. Такий челендж я перед собою ставлю, ну а зараз нам потрібно заповнити нашу банку. Нашу банку, де банка ділася, йо-моє? А, знайшла. <laughs> Нашу банку книжками і дістати якусь одну, яку я маю почати читати вже.
Ми вже написали дванадцять книжок, через те, що це все на стікерах, то вони не мають розлітатись, ці папірчики, вони не мають відкриватися, не буду бачити. Ну що, нумо відкривати і витягувати першу книжку в нашому челенджі, щоб дізнатися, що я буду читати цього року. Перемішуємо, перемішуємо, перемішуємо. Ось цю я дістаю. І що ж, перше я в челенджі буду читати «Залізне полум'я». <laughs> Я не знаю, радіти чи не радіти. Я не планувала його читати не прямо зараз, але я, знаєте, я казала, що я не засмучуся, але я не думала, що воно так швидко випаде. Ну, я рада. Отже, наш челендж розпочинається із залізного полум'я. Ось таке відео в мене вийшло. Якщо ви хочете слідкувати за цим челенджем, обов'язково підписуйтесь на цей канал і до зустрічі в наших читаннях.